В Кропивницькому показали нову комунальну техніку. 7 одиниць автотранспорту вишикували на площі перед міськрадою для презентації. Її придбали наприкінці минулого року за кошти міського бюджету на суму понад 7,5 мільйонів гривень. Її подробиці знає Оля Склярук.
Автогрейдер, два автомобілі зі снігочисним обладнанням, трактор та техніка для виконання аварійних робіт, а ще машина для відлову бродячих тварин. Цими транспортними засобами поповнилися автопарки комунальних служб міста.
В результаті прийнятих програм розвитку житлово-комунального господарства було прийняті програми, затверджений кошторис і було придбано для комунальних підприємств міста Кропивницький 7 одиниць техніки. 7 одиниць техніки, і це, ви бачите, вони виставлені тут для того, щоб територіальна громада бачила, як були витрачені кошти, яка була техніка придбана.
На техніку з міського бюджету виділили 7 мільйонів 700 тисяч гривень. Придбали через систему електронних закупівель «Прозоро» за оптимальну ціну, відзначає міський голова Андрій Райкович.
В минулому році профінансована, придбана і зараз вже працює на вулицях міста Кропивницький. Техніка передусім закуповувалася для того, щоб покращити всі питання, пов'язані з прибиранням міста. Такі комбіновані автомобілі, які передбачають і дають можливість прибирати більш ефективніше, мати більшу потужність.
Найбільше техніки отримало підприємство «Універсал-2005». Це автогрейдер, «Газель» та ось ці два МАЗи, які вже розчищають сніг на вулицях Кропивницького. Також вони отримали і спеціалізований автомобіль для відлову безпритульних тварин.
От МАЗи, які знаходяться за моєю спиною, вони фактично прийшли з вулиць по прибиранню міста від снігу, від наледнів. І зараз повернеться до роботи на дороги. Це комбіновані машини, які можуть, вони мають відвали, вони мають щітку, вони мають прилад для розкидання суміші протиожеледної. І потім вони будуть по закінченню зимового періоду вони будуть переобладнані під літній варіант.
Водії новою технікою задоволені. Пересісти за кермо нового автогрейдера вже давно мріяв машиніст Василь Мокринчук. У новій машині набагато комфортніше працювати, зізнається чоловік.
Хороший, отличный, все може робити. Зимою, ну, сніг там, льод срізає, ну, а літом друга робота. Планіровки, вирізка основання, корито там, такое все. Планіровка дорог. Лучше зроблено, ніж раніше робили. Лучше набагато. І отоплення в кабіні хорошо, тепло, не так, як в тих старих. От нормально. Так що Претензій нема поки.
Оновлення комунального автопарку триватиме і надалі, адже благоустрій Кропивницького – один із пріоритетних напрямків діяльності міської влади. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.